Такі змагання на Ковельщині відбувались вперше. В гості до організаторів, ентузіастів кінного спорту фермерського господарства «Фасти» приїхали вершники кінно-спортивних клубів з Луцька, Рівного, Тернополя та села Котів, що в Ківерцівському районі Волині. Окрім спортивної, змагання мали ще й просвітницьку місію – показати, що кінний спорт – це видовищне, цікаве, а головне – корисне заняття.
Ну, є можливості, що ми можемо провести такі змагання. Ми були раді, що люди приїхали. Значить, коли ми роззвонили, великої об'яви ми взагалі не робили. Ми планували так, що перший раз, а вдруг не вийде. Ну, але судя по тому, що люди приїхали і щасливі, ми вже довольні.
У місцевій конюшні понад 30 коней. Їх тут розводять вже більше 15 років. Не дивно, що саме тренеру кінно-спортивного клубу «Фасти» Вірі Цукановій на змаганнях підкорився найвищий бар'єр висотою 1 метр 75 сантиметрів.
Це не є моя робота, не є там хобі, це моє життя. І ми їздили в Рівне на змагання, там Іра Демедюк, яка судить змагання, вона організувала на базі своєї школи. Ми подивились на неї і вирішили, що в нас не гірше.
Вихованці кінно-спортивного клубу «Терра Іппіка», що в Ківерцівському районі, неодноразово були призерами та переможцями багатьох престижних турнірів. І хоч господиня землі коней, а саме так в перекладі звучить назва фермерського господарства Юлія Байцем, сьогодні не в сідлі, проте подумки вона на конкурному полі.
Тому що коли приїжджають, з дитинства просто захоплювалась конями і верхова їзда, вона має не тільки просто спортивні якісь якості, да, і м'язи тренує, але це ще й лікувальна властивість. Ми займалися іпотерапією. Взагалі верхова їзда і спілкування з кінями дуже лікує.
Інвестиції в коней не для любителів швидких грошей. Найчастіше покупці хочуть вже натренованого скакуна, а на це потрібен час. В господарстві Юлії Байцем в основному представлені верхові породи – ганноверська, голштинська, українська верхова. А ще, аби стати вправним вершником, треба любити коней і вірити у власні сили.
У нас є люди, які мають і по 50 з лишнім років і їздять на конях відмінно. І фізичні, скажімо, якісь там дані абсолютно не грають ролі. Ні жінка, ні чоловік. Це тільки справа техніки. І так, і те, як людина сприймає інформацію, яку ми, тренери, стараємося до них донести.
Переможцями в конкурі стали ті вершники, хто в парі з конем заробили найменшу кількість штрафних балів та швидше подолали визначений маршрут. У командному заліку кращих не визначали, адже організатори та учасники змагань просто хотіли показати, що кінний спорт – це видовище, а ще здоровий спосіб життя та відпочинок на природі.